Транспортну галузь Рівного чекає низка серйозних змін. Зокрема, від 1 грудня у місті припинить своє існування 39 та 49 маршрутки. Замість них за тими ж схемами руху курсуватимуть 4 і 6 автобуси. За словами чиновників, таке рішення прийняли тому, що великогабаритний транспорт є зручнішим для усіх груп населення та може вмістити більшу кількість пасажирів.
Автобусний маршрут номер 39 – це вулиця Дивізії, Ювілейне, вулиця Дивізії. Буде змінено автобусним маршрутом номер 6 по вулиці Дивізії, селище Ювілейне і вулиця Дивізії. І маршрут номер 49, вулиця Енергетиків, вулиця Кулика Гудачека і вулиця Енергетиків змінено на автобусний маршрут номер 4. Так само вулиця Енергетиків, Луцьке кільце, вулиця Енергетиків. На цих маршрутах будуть працювати великомісні автобуси.
Ще одна зміна, яка ось-ось відбудеться у міській сфері перевезень, стосується пільговиків. Від 1 січня 2024 року в приватних великогабаритних автобусах, які працюють на маршрутах міста, планують скоротити кількість пільгових місць. Раніше вони ніяк не обмежувались, а з нового року кількість таких пасажирів зменшать до 6 людей. Пояснюють це тим, що в наступному році основна частина бюджету спрямовуватиметься на допомогу ЗСУ. Тож у міста тимчасово не буде фінансової змоги виплачувати компенсацію перевізникам у тому обсязі, який був донині.
Ви самі розумієте, який стан сьогодні в країні. І в першу чергу ці кошти будуть спрямовані для ЗСУ наших. Хочу ще виразити таку впевненість, що міра ця якби тимчасова, але вона вимушена. І якщо буде наявність коштів, будемо надіятися на це, тоді ми зразу повернемося до пільгового перевезення, яке було раніше.
Однак обмеження стосуватимуться не всіх. Певні категорії населення зможуть і надалі безкоштовно їздити у автобусах, незалежно від кількості вже наявних у ньому пільговиків. В першу чергу це захисники, ветерани та особи з інвалідністю внаслідок війни, а також діти зі спеціалізованих центрів та деякі люди з першою групою інвалідності із супроводжуючим.
Інвалідів по зору, супроводжуючим для першої групи, дітей з багатодітних сімей, дітей-інвалідів закладів «Пагінець» та «Особлива дитина» із супроводжуючою особою та членів сім'ї загиблого учасника бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни з супроводжуючою особою першої групи.
Водночас із цим чиновники зазначають, зміни у кількості пільговиків стосуватимуться лише приватних перевізників. У комунальному транспорті все залишиться, як було раніше. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.